Ви завжди кажете у суперечках з росіянами про те, що Сталін придумав такий термін, як Велика Вітчизняна війна. Правильно я вас зрозумів?
Ну, може Сталін, може особисто не Сталін. Ну, це сталінська видумка, скажімо так.
Ні, справа, справа в тому, що у спорах з ними ж вони мені це СВО, це не війна. Чого? Ніхто не об'являв. Кажу, а те, що ви називаєте Великою Вітчизняною, хтось об'являв? О, її ніхто не об'являв, правильно?
Ні, німці оголосили.
І включаю.
Німці оголосили.
Це так, але радянська пропаганда казала там, вероломно, без об'явлення війни, правильно?
Ну, це радянська пропаганда, а насправді оголошення було.
Так я їм включаю, я їм включаю оголошення Левітана від двадцять другого червня. І там, кажеться, началась Великая Отечественная війна. Так що, отут така невеличка поправочка. Добре, дякую.
Так, а в чому суть поправки, я так і не зрозумів.
Ви кажете, що Сталін видумав. Сталін, по великому рахунку, трошки язик в одне місце засунув і до четвертого липня, здається, взагалі не появлявся в медіапространстві тодішньому.
Ну, так, а з цього, що випливає, що не Сталін придумав це формулювання, чи хто?
Ну, скажімо так, можливо, і він, хто його знає. Я думаю, що Левітан просто так от себя не ніс.
То так за що ж і мова? Що, скоріше, цей текст затверджувався, я не знаю.
Можливо.
Це треба подивитися в джерелах, хто писав цей текст, ким він затверджувався і хто, власне, вперше вніс таке поняття, як Велика Вітчизняна війна. Але то, що це сталінський, так сказати, період і сталінська видумка, ну, в цьому сенсі. Ви, ви ж не будете?
Ну, зрозуміло. Ну, вперше взагалі визначення саме двадцять другого червня і прозвучало.
У Левітана?
Із, із оголошення Левітана, так.
А в якій, о котрій годині було оголошення Левітана?
Ну, цього я вже не знаю, це вже вам, історикам, видно.
Спочатку був виступ Молотова, наскільки я знаю, а не оголошення Левітана. Треба дивитися хронологію. І, по-моєму,